Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість дванадцять, але ні, я встала п'ять сорок п'ять. Встала п'ять сорок п'ять, темнота опять, світу нема. Включила станцію, тому що піти хоч умити ці красиві очі, почистити ці білі зуби, розчесати ці ріснички, бо вони злиплися, але хотіла слюною, то Іра сказала, якою слюною вони злипаються. Кажу, я коли слюною роблю, то вони до мене цілий день держаться і собі не, не роздьоруються. Вона каже, да, бо вони злипші. Кажу, ну і хорошо, зато не вирву. Одним словом, мої хорошенькі, кожен ранок я вам буду говорити добрий ранок, чудовий ранок. Дякувати Богу, дякувати нашому З С У, що в нас є можливість встати, випити з вами стакан води, поговорити, побажати один одному гарного настрою. Ви знаєте, гарний настрій, ваша посмішка – це настрій на весь день. Ви знаєте, що ваша посмішка – це все. А ви в мене завжди повинні тільки посміхатися. Якщо ми, не дай Боженько, встали, в нас на душі дискомфорт, не дай Боженько, присіли, підняли дві красиві ножки і... Так, мої хороші, чемодан уже зібраний. Сьогодні ж я їду в Яремчу. Вещи на утро я з вечора готовлю. Зараз одіну цього медведика, стаканчик води стоїть. Дівчатка, зараз розкажу вам про ці вітаміни. Хто їх знає, сразу пишіть в коментарі про вітамінки. Одним словом, такий легкий-легкий у мене бардак. Ну, собираюсь на роботу, красуньки мої. Головне, що сьогодні зібраний чемодан. І йду сьогодні в цьому мішки. Так, мої дівчатка, ставлю перед вами оці вітаміни. Сказали мені, що це від них не старієш. А я ж хочу бути завжди молода. Та витягуйся, вона не хоче витягуватися, не хоче, щоб я була завжди молода. Дівчатки, ну правда кажу вам, а ну от я вам ставлю, а ну тако чуть дальше света. А ну, ось до, он до. Дівчатки, а ну ви знаєте про ці вітаміни? Дівчинка сказала: "Світуль, як ти їх не п'єш? В твої молоді годи їх потрібно", кажу, пити, <laughs> кажу, всі п'ють. Вона каже, да, кажу, всі п'ють, і я п'ю, дівчатки. Так, ставлю їх тако в рядочок. Ви знаєте ці вітаміни? Знаєте. Ну, у нас вітамінів постійно ж, наверное, в організмі не вистачає. Ну, у мене, наверное, по крайней мере, не хватає. Ну що, дівчатка, будьмо за гарний день, за гарний настрій. Щоб ми з вами були завжди молоді. Ні, я теж сьогодні встала, дивилася на себе і хотіла плакати, але спомнила бабушки Віри покойної слова. "Дочка, яка б ти не вставала утром, ти у нас сама красива. А щоб бути ще кращою, п'ю вітаміни". Так, я так розумію, їх треба пити раз в день, правильно? А ну напишіть мені інструкцію, я то сказала, що пити, а не казали як. Ні, по-моєму, утром по одної. Так, мої рідні, візьму їх з собою, візьму з собою. Маю кісточку, каже, не слюнити, але як її не слюнити? Хорошо, хоч. У мене, якщо, знаєте, буває таке, що я забуваю кісточку, знаєте, чим я чешу реснички? Зубною щоткою. А що? Вона теж хорошо чеше. А ще лучше, знаєте, чим чешу? Пальцями. Я що бачу, що я роблю, хоч би око то не виколоти. Ну нічого. Пишні, дівчатка, ще й коричневі, пишні, гарненькі, да? Починаємо процедуру. Ша, ще поб'ю останній крем. Так що, красуні, я сьогодні встала, пішла в зеркало, а лягла з хвостиком.
Гарна, гарна була, ну що робити? Бабушка Віра покойна казала: "Дочечка, ти у нас сама красива, <laughs> обаятельна і привлекательна". Та я коли сьогодні на себе подивилась, думаю, бабушка Віра, може, це була шутка, але ні. Он достала личка, умила, кремчиком намастила, хвоста зробила. Шикарна ле. Так що, мої красотулечки, сьогодні я їду в Яремче. Їду я, це завтра їду до ще до Франківська, до, завтра до Яремча поїзд не йде. Значить, понеділок, м, середа, п'ятниця, я так розумію, поїзд іде до Яремча, а вівто, вівторок, п'ятниця і неділя, ну, коротше, через день. Якщо він сьогодні йде до Франківська, то завтра він йде до Яремчі. То їду я сьогодні до Яремчі. Слухайте, що мені пишуть, що в мене сині чи зелені брови? Ви що, серйозно? Що вони сині чи зелені? Надо піти вже до Юри зробити брови, надо. Ну коли вже, напевно, приїдете і піду. Та все надо, я ж хочу приїхати та лягти на підтяжку лиця. Я бачу, Наталя Капцова вже зробила. Шикарно, шикарно, чесно. Дуже, дуже, дуже. Ви так от очень даже видно. Ну, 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 кла... ну, лице міняється, дівчатка. Я хочу вам сказати, що лице сразу міняється. Я бачила до подбородочок і після отак. Дуже красиво, красиво, красиво. Я вчора продивилася всі сто. Так, лице намастила. Беру, зараз зроблю ще румяни і все. Дівчатка, тоналка сто гривень на привозі, треба купити їх ще. У нас там в рядах така класна, кісточки вже, як і мені. Мої года, моє багатство. А що, скільки не є, всі мої, правильно? І хочу вам сказати, що з кожним роком я дивлюся на фотографії десять років назад, дівчатка. Огонь, огонь, да. Слухайте, себе треба трошки любити. Ми дійсно на себе забили великий, великий, великий болт. Дівчатки, я вам говорю, як воно є. Ми, да, от такі біжимо бігом. От е, я до чого вам хочу сказати, дивіться. Мені один раз так було плохо, і я приїхала додому і розуміла, що мені треба там зварити, їсти, постирати. І я це зробила, лягла пластом. А потім думаю: Світ, отак ти приходиш, да, тобі плохо. І ми все робимо. Не дай Бог, ти залягла, примірно, да? Все. Пиши пропало. Дівчатка, ми себе так недооцінюємо. Ми себе дуже не цінимо. Ви знаєте, як одна дуже людина розумно сказала: почни любити себе. Почни. А ми себе, ми себе любимо, дівчатки. Ну, ну от таку правду. Ось о, наряди одіваємо. Де ми їх одіваємо? На роботу. От де ми з вами ходимо? Отако скажіть, де? От де? Раніше, да, якось раніше воно було по-другому. Якийсь день рождения, свадьби, в шалаші, оце. А зараз де ми ходимо? Наряди ми вдіваємо на роботу. Якщо ми йдемо десь у гості, в будь-якому випадку ми щось там в шкафу знайшли красиве плаття, і то купили одне плаття, да, і воно у нас висить десять років, але воно з моди ніколи не виходить. Так що ми, ви знаєте, ріднулечки, оце приходиш додому, да, все зробила, лягла, і думаєш, боже мій, ну як так? А з другої сторони, я хочу вам сказати, робота вона нікуди не втіче, а здоров'я в нас одне. Не дай Бог приболіли, ніякі гроші вам не поможуть. Ніякі. Все. От я вам кажу. Слухайте, ну хто це каже? Я кажу. Хоч закрий свого рота вже там. От учора, понеділок.
Думаю, будильник не буду наводити, без будильника скільки я встала, скільки з вами почала? Начало дев'ятого. Думаю, та полежи, поспи хоча б до дев'яти, до десяти. Який? Я просто знала, що тут треба замести, там мене жде Андрюшка, там треба то зробити, потім приїхати, то, потім то. І все. І лягла, наверно, ні, вчора я хочу вам сказати, що я вже около десяти я спала. Да, це я вже прямо спала. І сьогодні встала, правда, встала з будильником, на дворі темна ніч, включила станцію. Все, думаю, іди умий лице, іди покажися людям хоч одне утро красиво. То я буває утром встаю і така, знаєте, око відкрила, думаю, ні, треба сказати добрий ранок, ви що, кава з вами. Так що, мої ріднулечки, себе треба трошки любити, цінити, да, це хто говорить, Базаренко говорить, да. Особливо я себе ціню, люблю. Ні, почну любити, подождіть, що, що ж, життя тільки починається, я п'ю вітаміни молодості. Сказали, з ними ми не будемо старіти. А ви знаєте, в душі ми з вами завжди будемо молоді. Неважливо, скільки вам років. Давайте вип'ємо за те, щоб ми завжди були з вами молоді.
А я така людина, сім п'ятниць на неділю, міняю швидко плани, як мужики романи, я в сквері каруселі, свою печаль розвію, сама собі не вірю, що я так жити вмію. Сьогодні я у капцях, а завтра на підборах. Я графіків не маю, зате в своїх просторах. В моїй валізі мрії, а в серці сто маршрутів, а в голові ідеї, неначе на батуті. А я така людина, сім п'ятниць на неділю, міняю швидко плани, як мужик.
Так, мої красотулі, шість тридцять сім, я вже оділа костюмчик, костюмчик от Світулечки. Дівчатка, я хочу вам сказати, от Світулечки Ланкоті, да, ще одна Світуля. Дівчатки, я вам хочу сказати, коли я прийшла, він висів на вішалці, ну, висить та й висить. Но коли я його оділа, він просто висить по-другому вже на мені. Дівчатки, оці полоски, вони його преображають від А до Я. По-перше, вони нас удлиняють. Так, саме головне, костюм іде на флізі. Він дуже теплий, я навіть майку не вділа, тому що він дійсно теплий. Висока-висока посадочка, обалденно широкі кармани. Дівчатки, ця полоска, вона нас просто удлиняє. От дивіться, да, красивенький. Іменно оця ізюмінка в цьому костюмі, це цей мішка і ця полосочка. Він дуже крутий, він дуже теплий. І що мені подобається, він на манжетику підрублювати не потрібно. На мені самий малий розмір. І саме головне, що він іде теплий, дівчатка. Він дуже крутий. Ну, я ж вам показую все круте. Понімаєте? Так, дівчатка, я на це кімоно, на цю жилетку, я вже дивилася в неї не один рік.
Вона з моди ніколи не виходить і не вийде. Кімоно — це така жилеточка, яка підходить під все. Мені що подобається, що вона йде удлинена, дівчатки. Я люблю. І вони є в цвітах, але в мене є і чорні, у мене є і зелені. Я вже Світи брала і чорні, і зелені. Дівчатка, ну ця не уступає нічому. Білий колір є білий колір. Так, до цього, що в мене, боже, в мене сумка, я вам кажу, що в неї тільки нема. Ви бачили, чорна вже в чемоданові, зелена в шкафу, а коричневу я не знімаю. Дівчатка, це сумка, мішок. В неї влазить все. По-перше, вона стирається обалденно класно. Дівчинка задала мені питання, чи не вилазять ці квадратики. Ні, ви що? Ну скільки в мене ця сумка вже, дівчатка? Ну скільки? Зелена це взагалі. Підождіть, у мене ще одна перед цим була коричнева. То вона вже, ну вона стірана, перестірана, їй вже года два, наверное. Вона неізносима. Зараз, тим більше, у нас осінь. І що треба? Балонєва сумка, балонєве кімоно і пішла. Так що, мої красуньки, кімоно я вам показала. Я в ньому зараз, наверное, піду, тому що я ці жилетки вже поклала в чемодан собі з собою взяти. А в кімоно прийду. Прийшла, машинку кинула на п'ятнадцять хвилин, дівчатка, що ще треба? І вона підходить під цей костюмчик, да, хорошенька. Подожди, чи може чорну вдіти, в мене длинна є там? Що в мене там є? Чи піти в білої? Піти в білої? Вона хорошо підходить, да? Зараз ще озую коричневі блискульки. Одним словом, отака в мене, дівчатка, цибулинка, сумочку показала. Вона удобна і вона під все. Костюмчик ще раз показую, дівчатка. Він йде на флізі, він йде утеплений. І ці полоски, вони просто його преображають. Ще раз кажу, дівчатки, то, що вона висить на вішалці, це одне. Но то, що коли ми його одягаємо, це взагалі воно друге. А завжди, знаєте, що хочу сказати, мої красуні? Ви знаєте, е, вам повинно бути удобно і комфортно. Ви пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо всім подобатись. А взагалі я завжди хочу сказати, що ми з вами очаровательні, обаятельні, привлекательні. От. Так, дівчатка, ні, білу жилетку не вділа, бо на дворі таке щось меречиться. Вона вділа курточку від наших хлопчиків з привозу. Е, блискучі тапотулечки, це теж от Ланкоті, дівчатка, вони в коричневому цвіті я взяла, але вони є і в чорному. Ну, ви знаєте, що все, що блистить, це ваша світулечка. Е, костюмчик з медведиками і курточка з нашого привозу. Вона якраз чорна, коричнева з білим, підходить мені під цю цибулиночку. Значить, мої хорошенькі, отака сьогодні в мене утрення обалденна класна цибулинка. Машина вже прогрівається, на дворі така смеречка. Смеречка таке мрачить у нас в селі, говорить, я не знаю, як у вас говорить. Одним словом, присіли, встали, з правої ножки пішли. І день буде чудовий. Запомніть, мої хороші, раз і навсегда. Свій день, свій настрій ви робите самі. Якщо ви, не дай боженько, утром стала трошки дискомфорт, холодна вода, стакан холодної води творить чудеса. І все, ми собі оділись, грудь вперед, попа назад, летящей походкою пішли на роботу. I love you.
Так, мої ріднулі, мої красотулі, поки їду по своєму селі, то можу з вами поговорити про погоду. Погода така їдка, паскідна, ну таке, знаєте, як е, таке мречка. тринадцять градусів, але ж вспомнила, дівчинка мені пише: "Світуля, у вас вже не горить чек?" Та я вже модна, ви що? Уже щось скрипить ззаді, ну це Range Rover. Воно як не скрипить, то горить, ви розумієте, по-другому не буде. Ні-ні, слава Богу, зараз покажу, не горить, а зато <laughs> ззаді вже щось скрипить. Ну головне, що вона їде. Бензина повний бак, колеса накачані, і все, і холодна ніч, бокал просеко. І ми вперед, і тільки вперед. Ви мене поняли, красуні? Проснулись, глазки відкрили, і тут бокал просеко з світулечкою. Так що ча- чек не горить, щось скрипить, але їде. Слава Богу, що їде. Зараз покажу, ви що думаєте, я обманюю, чек правда не, не горить. Так, мої хороші, ви бачите, да, чек не горить. О, я вже сьогодні їду на вторий зеле... на, на, на вторий зелений. Це шикарненько. Так що, красуні, чек не горить, погода чудова, погода прекрасна. Всім гарного настрою.